Привіт всім! Сьогодні у нас буде огляд на гру Anomaly Defense. Це гра від творців всіх частин Anomaly. Також творці сказали, що це буде остання частина від їхньої саги Anomaly Defense. Ця гра виконана в оригінальному стилі Tower Defense, в якому необхідно будувати вежі, оборонятися від переважаючих сил противника. У грі відмінний геймплей, чудова масштабуюча графіка, різноманітні рівні і сильні супротивники. Ви будете, також ви зможете покращувати і апгрейдити своїх, свої башні, ракети, які можна буде зайти там в налаштування і покращувати. Також в кожній місії ви повинні захищати таке собі ядро від противників. Ви можете, на вас можуть йти дві хвилі з різних сторін або по одній хвилі. Залежить від важкості гри і стилю гри. Також в грі декілька видів бойових веж, які до того ж можна вдосконалити для ведення ще більш сильнішої оборони. В грі є кілька режимів складності, тому кожен для себе може вибрати той, який вам по душі. Є легкий, є простий та складний. В грі всього двадцять чотири рівня. Також гра коштує, ви можете її скачати в Play Market, ціна її буде сорок чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок, коротше кажучи, сорок п'ять гривень. По мені це дорого, але все одно, хто захоче, може купити або скачати її трішки іншим методом. Я думаю, більшість знає вас як. Також в грі є вісім унікальних веж, три рівні складності, про що ви вже дізнались. Також ви зможете покращувати своїх, свої вежі, вдосконалювати. В грі є певна, певні налаштування, де ви зможете зайти і покращувати те, що ви захочете, а не те, що буде гра нав'язувати, бо гра зовсім вам нічого не нав'язує. Так як гра платна в Google Play, то в грі зовсім немає внутрішньоігрових покупок. Все зроблено для того, щоб гравці купили і більше нічого не заморачувались насчет того, щоб кудись ще вливати гроші. Також в грі ви, коли ви уничтожаєте противника, то появляються такі собі шари, які ви зможете потім купляти, збирати їх і потім за них покращувати свою, свої башні, свою броню і вдосконалювати своїх свої ракети, про, е, за допомогою яких ви будете ще краще уничтожати противників. В, також з кожним рівнем все важче і важче буде управляти. Я думаю, ви і так зрозуміли, бо це Tower Defense. І ще більш сильніші противники. Також зверху з правої сторони буде відображатися, скільки хвиль пройшло, сила, який урон вам нанесли, скільки процентів і скільки залишилося. І також, також внизу зліва буде відображатися, ви можете зупинити гру, зайти в налаштування і прискорити режим гри. Так, також, якщо ви тапнете по противнику, то ви зможете подивитися його урон, його дальність вистрілу та його життя. Гра дуже прикольна, графіка красива, мені більш подобається графіка в цій частині, ніж в попередніх версіях Anomaly Tower Defense від розробників. Але вона якась більш така Tower Defense, не та, не ті, що були перед цим ігри від Anomaly, з серії Anomaly. Там були більш геймплейна і більш крутіший стиль гри, але це теж непогано, тому можна пограти. І, як по мені, це найкращий Tower Defense, який тільки є на Android. Тому скачуйте, встановлюйте і покращуйтесь, і проходьте рівні. Також думайте, як, куди потрібно ще поставити, яких, які бойові машини потрібно поставити туди, а які туди. Також, якщо у вас машини деякі поламались, то ви зможете зробити ремонт або апгрейднути повністю всіх башні, які у вас є. Гра дуже прикольна, скачуйте з Google Play або з інших джерел, які ви знаєте. Я вам раджу цю гру, тому я її собі встановив і граюсь вже на перший день. На це все на сьогодні. Думаю, вам сподобався мій огляд. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на мене, хто ще не підписався. Пишіть в коментарях, що ви хочете побачити в наступних оглядах, або що потрібно покращити в огляді. На сьогодні це все. Пока-пока.